Указ властиво президента про відзначення кожної третьої неділі травня День пам'яті політв'язнів і репресованих. Тобто буквально за пару днів будемо вшановувати. В дві тисячі дев'ятому році був ухвалений закон, який передбачав розкриття всіх архівів радянських спецслужб. І відводилося два роки до одинадцятого року, щоб ці архіви всі зробити для загального доступу. Ну, а насправді воно було трошки довше, і от я довідався не так давно, і от над тим попрацював. В п'ятнадцятому році було два закони. Один про учасників е, боротьби за е, самостійну Україну, а другий про засудження нацистського і комуністичного режиму. Тобто, маючи закон про визнання комуністичного режиму злочинним, це закон, Служба безпеки, прокуратура мала би підняти всі особові справи персональні на цих злочинців і провести всюди слідство. По кожному з них має бути відповідь. Так, це слідство закінчилось би так, як ми говорили, швидше за все, що в зв'язку з смертю закрито, але тавро злочинця, всі знають, що це злочинець, приходять на цвинтар, читають, ось тут похований злочинець, книжку відкриваєш, похований злочинець. І найцікавіше, ви ніде в інтернеті не знайдете списку тих злочинців. Ніде. До речі, були в російських джерелах ці прізвища. Ну, звичайно, вони ними пишалися. І всі вони були в інтернеті. З початком війни, ви розумієте? З початком війни наші служби, наші в лапках, там, закрили всі ті списки, тому що вони з Росії. Але звідти можна було б потягнути колосальну інформацію. Зараз ви нічого з цього приводу не знайдете. Отже, те, що вони злочинці, для нас зрозуміло, і є закон, засуджує комуністичний режим. А от що з їхніми дітьми? Що з їхніми дітьми? Закону такого немає. Вони не несуть відповідальності. Діти не несуть відповідальності за батьків. Хоча ми знаємо, яблуко від яблук далеко не падає, який батько, такий син.
Але юридично нікого притягнути до відповідальності ми не можемо. І мали бути би, і я вважаю, що і ви кожен десь в своєму середовищі, і е, ми будемо писати листи з вимогою, щоб такий закон, врешті-решт, оскільки одинадцять років війни з москалем, щоб з'явився такий закон, щоб і діти, і онуки підпали під люстрацію. Тобто, щоб вони були обмежені в політичних правах, щоб вони не мали права балотуватися в депутати, щоб вони не мали права обіймати серйозні державні посади, щоб вони не мали права бути на педагогічній службі і так далі. І тільки тоді ми переріжемо цю пуповину, яка нас зв'яже з тим радянським минулим, коли ми розставимо правильні акценти. Коли ці діти, так, ми не ставимо питання, щоб їх там депортовували і навіть не вимагаємо того, але вони повинні відчувати сором за своїх батьків. Вони повинні каятись за своїх батьків. Беріть Німеччину. А в Німеччині з нацизмом, розумієте, все вщент. Ви бояться навіть слова це почути. А тут нас ніхто не покараний, ніякої відповідальності ніхто не поніс. Діточки приспокійно себе почувають. Чому я вам навів прізвище декілька? Тут по кожному з них наведені прізвища. Ви можете відкрити і подивитися, може на вашій вулиці хтось живе. Але це має робити Служба безпеки. Вони мають повноваження, вони мають це, цим займатися. Але для того їм повинен, їм потрібен закон. Їм потрібен закон. Ну і на завершення, на завершення, тут переглянете собі в книжці фотографії про е, Ольгу Гуцал, про те, як відбувалося, е, в яких будівлях в Копичинцях влада засідала, е, в Чорткові, як виглядала тюрма. До речі, одна з найсуворіших тюрм була Чортківська тюрма. Тепер це звичайна тюрма, е, де все функціонує, як і колись, правильно, ніби методи інші. О, тут є навіть родинні деякі фото, тому що е, з п'ятдесят шостого року Ольга перший раз приїхала, е, була до батьків. Ну і, звичайно, що це була така е, радісна зустріч. Але вона Не поверталася довго з Воркути. І ми навіть вже чекали, коли повернеться тетя Оля, коли повернеться тетя Оля. А то вісімдесят дев'ятий рік, це знову ці слідства. З п'ятнадцяти оцих людей, які проходили по цій справі, живими було вже сім тільки. Це просто природньою смертю половину померли. І тих ще тягали, тих судили, тих витягували знов на чергові, на чергові допити. І вона задумалася, чи повертатися їй на Україну, чи ще не повертатися. І лише після реабілітації в дев'яносто третьому році, коли її рідна сестра в Копичинцях, звідки вона родом, вже померла, їй повертатися в Копичинці. Ну, була там хата ще родинна. Я мав ту хату в спадок, <laughs> скажу вам так. Я з почуття відповідальності якоїсь, пошани до тітки переписав половину хати на тітку, думав, що вона таки повернеться туди. Вона не повернулася в Україну, вона поїхала до своєї сестри, яка волею обставин опинилася в Кобрині, Берестейщина, наші етнічні землі, але тепер це Білорусь. І вона там під її опікою жила, е- мала хворобу Паркінсона і дожила до дві тисячі першого року. Тобто прожила сімдесят вісім років. Іноді таке враження здається, що люди, яких забирають роки тюрмами, їм додають. Додають. Все-таки вік сімдесят вісім років. Але через місяць помирає її сестра, яка за нею опікувалася, яка молодша від неї була на двадцять років. Це також така доля. І на могилі членкині ОУН Ольги Гуцал красується напис на общепонятном. Здесь покоится Ольга Гуцал. Ну, і ми на це впливу не маємо поки що. І ви знаєте, підсумок того всього. Ольга Гуцал прожила сімдесят вісім років дуже тяжко. Вона не мала ні своєї сім'ї, ні дітей, в неї було підірвано здоров'я, в неї відібрали молодість, знищили її нареченого, її катували, її мордували по каторгах. І до сьогоднішнього дня ніхто не поніс за це покарання. Ви розумієте? В незалежній Україні. І оце риторичне питання, чому я поставив це в, в заголовок цієї книжки, ну декому може і не подобається це, де нащадки катів мого народу? Пам'ятаєте?
Симоненка. Починає він. Де зараз ви, кати мого народу? Де велич ваша? Сила ваша де? На ясні зорі і на тихі води вже чорна ваша злоба не впаде. Так, але залишились їхні діти. І передбачаючи це, Симоненко також дає відповідь на це питання. Ви, звертаючись до їхніх дітей, байстрюки катів осатанілих, не забувайте, виродки, ніде. Народ мій є, в його волячих жилах козацька кров клекоче і гуде. Дякую. Шановні друзі, хто би хотів пару слів сказати? Може, Галя би сказала пару слів від родини, може, ще хтось.
Я обов'язково скажу, того мої
Бо знаєте,